Ми наближаємося до розв'язки. Ми бачимо, що на столі вже у нас лежить вперше з 2022 року дуже конкретний документ, дуже з конкретним регулюванням, не загальними принципами, а конкретними грошима, силами і всім решта. За великим рахунком, це не мирний, це не план капітуляції України, однозначно вам скажу. Мирний план Трампа передбачає модель, при якій Україна буде неформально включена в західну зону впливу, але залишиться державою, яка не приєднається до жодних військових блоків. Неформально Україна буде доєднана до західної системи шляхом через договори відповідні з США, через договори з Європою, з можливістю вступу до Європейського Союзу, але при цьому не зможе вступити в НАТО, але збереже американську і європейську військову, фінансову підтримку, буде інтегрована, скажімо так, в західний світ. Фактично передбачається перезавантаження України і політичне через вибори, і внутрішнє гуманітарне. Це поступки для Москви, так само як збереження за Москвою окупованих українських територій, які водночас Україні не потрібно буде визнавати. Разом з тим Москва отримує послаблення санкцій і можливість повернення до торгівельних економічних стосунків зі Сполученими Штатами Америки. Стратегічно, фактично, це план перезавантаження України, визначення її нового геополітичного місця без капітуляції країни. Така м'яка форма фінляндізації. Хоча, тому що якщо ми подивимося угоду між Радянським Союзом і Фінляндією 45-го року, вона була набагато більш жорсткішою для Фінляндії, ніж те, що сьогодні пропонує адміністрація Трампа. В той же час наш уряд намагається далі вести переговори і торгуватися, ще більш покращити умови для України, і це абсолютно логічно і розумно в тій частині. Єдине, що важливо не перегнути палку і не спровокувати Трампа на якусь агресію, на несприйняття української позиції. Думаю, що Україна може підписати навіть цей документ на певному етапі, хоча б ради того, щоб далі Трамп посилив тиск на Москву і вже вів переговори з Москвою, вимагаючи вже від Москви підписання такого документу. Трамп трошечки не розуміє українську і європейську реакцію, чи робить вигляд, що не розуміє, і таким чином тисне на Україну і Європу, адже він вважає, що він рятує потопаючого. Цей мирний план, який пропонує сьогодні адміністрація Трампа, він абсолютно не відповідає міжнародному праву, він несправедливий стосовно України, тому що фактично вимагає обміняти українське на українське в багатьох аспектах. Але він відображає, на думку США, реальний баланс сил в війні, реальне співвідношення сил між Україною і союзниками і Росією і союзниками. І цей баланс сил США вважають не на користь України, він продовжує погіршуватися, і тому США вважають, що поступки України мають бути головним наріжним каменем, скажімо так, майбутніх домовленостей. Разом з тим США не хочуть віддати Україну Росії, тому не передбачається за результатами цього мирного плану повернення контролю над Україною Росії, навпаки, абсолютно. Не передбачається, що Росія збереже якісь інструменти впливу на політичну ситуацію, крім гуманітарних поступок, майже нічого. І це буде величезна проблема в діалозі з Москвою, тому що Москва, мабуть, не буде на це покладатися. І от маючи таку карту на столі, розуміючи те, що він хоче врятувати Україну як частину західного світу, Трамп ображається, що йому відмовляють, з ним дискутують, з ним спорять, і цей план обзивають російським. Він вважає, що він протягує руку потопаючому, а потопаючий б'є по цій руці і ще й викрикує якісь погані слова при цьому. Україні вдалося досягнути вперше продовження часу переговорів. Навряд чи щось буде вже підписано 27 листопада, як то раніше вимагалося, вже в найближчий четвер. По-друге, Україні вдалося пом'якшити позицію США з тієї інформації, що у нас є, і стосовно, можливо, гарантій безпеки, і стосовно Запорізької атомної електростанції, і стосовно української євроінтеграції, і стосовно чисельності Збройних сил України. Разом з тим, на розсуд президентів, на зустріч між Зеленським і Трампом залишається питання виходу чи не виходу українських збройних сил з Донбасу. Залишається питання принципу колективної оборони, який Україна хоче, щоб було інтегровано в цю угоду у якості гарантій безпеки з боку Сполучених Штатів Америки. Я думаю, що нас чекає кілька ітерацій повторення раундів переговорів: Україна, Сполучені Штати Америки, Україна, Європа, Сполучені Штати Америки, потім Сполучені Штати Америки, Росія, кілька ітерацій, знову повернення до України. Тому я не думаю, що швидко чи повільно, це питання відносні. Я не думаю, що мир наступить вже в цей четвер. Чи я не думаю, що мир наступить до кінця нового року, я б серйозно здивувався. До кінця цього року, перепрошую. Але очевидно, що ми підійшли до розв'язки і є гарний потенціал для укладення мирної угоди в перспективі там 3-4 місяців.